І, пане Андрію, от сьогодні віце-прем'єр Юрій Бойко, як пояснив він на урядовому порталі, інтернет-порталі, чому Кабмін скасував свою євроінтеграцію і підготовку до ухвалення угоди про асоціацію. Так от, в поясненні, уряд керувався виключно національними інтересами, інтересами збереження робочих місць, підвищення економічної стійкості держави, підвищення економічного і виробничого потенціалу та іншими завданнями, які спрямовані на забезпечення достойних соціальних стандартів життя наших людей. Сьогоднішнє рішення – це результат аналізу торгово-економічних відносин останнього місяця. Ситуація аналізується з усіх точок зору, з економічної, соціальної і політичної, заявив віце-прем'єр-міністр України. У мене таке запитання, чому ну, зовнішніми питаннями зовнішніх стосунків займається уряд? Адже за Конституцією це прерогатива президента.
Ну, товариство, перед нами є типовий приклад наперсточників, які будуть говорити будь-що, щоб захистити свою позицію. Хто дав право уряду змінювати вектор, зовнішньополітичний вектор української держави? Є закон чітко, де сформовано, що Україна має бути в Європі. Тобто на сьогоднішній день сталася чітка зрада національних інтересів, і за це є кримінальна відповідальність. І рано чи пізно Азаров буде сидіти в тюрмі. Однозначно, тому що ця людина не уповноважена робити такі кроки від імені української держави. Це є перше. Відносно е, економічних показників, той же самий Азаров вчора, будучи в Санкт-Петербурзі, сказав, що в нас впав товарооборот з країнами Митного Союзу на двадцять п'ять відсотків, натомість каже, що В В П впало на нуль цілих п'ять десятих відсотків. Тобто про що ми говоримо? Про які економічні вигоди співпраці з Росією чи з Митним Союзом? Але ж в той же момент Україна не відмовляється від тої співпраці. Ми маємо жити принципами, що в нас немає друзів, в нас немає ворогів, в нас є українські інтереси, так як це живе Британія і інші країни, які себе е, поважають. І тільки тоді буде благо українського народу. Далі, цим людям завжди хтось заважав. То перед тим, то Тимошенко заважає, то попередники заважають. Тепер договорилися, що заважає Євросоюз. Бо, бачите, звільняються люди, скорочуються робочі місця. Я є уповноважений по Дніпропетровській області Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я роблю десятки зустрічей з людьми в Павлограді, в Кривому Розі, в Нікополі, в Марганці, в Дніпропетровську. Люди мають максимальну заробітну плату дві-три тисячі гривень. Чому вони не можуть мати більшу заробітну плату? Тому що власниками великих підприємств малого та середнього бізнесу це є представники партії регіонів. Вони встановили таку планку заробітної плати. Будь ти вундеркінд, будь ти Бог знати хто ти, все рівно маєш зарплату дві тисячі гривень. При тому, що вони мають преференції, вони не платять податки, всі їхні кошти виводяться в офшори, вони мають безкоштовну робочу силу, вони мають енергоносії добрі, при тому, що ті ж самі олігархи продають свою продукцію де? Основний ринок збуту – це є Азія, основний ринок збуту – це Європа, це є Америка. Відповідно, вони не продають по демпінгових цінах, тому що вони продають по цінах, які встановив Євро...
світових цінах. Відповідно, де, де залишається той заробіток? За, за кордоном. Тобто не треба лукавити. Мова зараз стоїть в площині не економічній, мова стоїть в площині такій, що вони хотіли з польохками срубіть бабла, це їхніми термінологією. Вони, відповідно, шантажували Росію, шантажували Брюссель, шантажували Америку. В результаті призвели повністю всі ці серйозні центри світові настроїли негативно по відношенню до України. Більше того, якщо говорити економічними термінами, сьогодні вже появилися заяви президентів Асоціації виробників, де вони чітко сказали, ми мали надію компенсувати втрати, які ми понесли на російському ринку за рахунок того, що ми вступаємо в Євроасоціацію, і відповідно ті кошти ми відробили би в Європі. Тепер і для нас Європа тепер є закрита. Тобто фактично загнано в тупік все. Малий бізнес, середній бізнес. Тепер вони не мають за що платити лікарям, вчителям, пенсіонерам. Їхня влада від А до Я є, належить партії регіонів. Ніхто їм не заважає проводити в державі реформи. Всі їхні законопроекти, які виносять в четвер, це є законопроекти, щоб розпиляти бюджет.
Пане Андрію, коротше, будь ласка.
Там немає жодного законопроекту, щоб підняти вчителям заробітні плати, лікарям заробітні плати, пенсіонерам заробітні плати, щоб молодь краще жила, щоб вона мала нові робочі місця. Всі четвергові законопроекти – це тотальний розпил бюджету. От вони злітаються на один день, хочуть працювати до дванадцятої ночі і тим самим остаточно розграбувати українську державу.
Що буде завтра тоді, пане Андрію?
Я е, хотів би додати до всіх економічних е, чинників. Е, все ж таки, я думаю, окрім того, що Янукович зрозумів по економічних питаннях, я думаю, він ще зрозумів, що при європейських стандартах він не зможе бути президентом. Тому що, е, і це, я думаю, чи це в Москві йому пояснили, сказали, що ж ти робиш, як ти ж будеш вибори робити. А основний ресурс партії регіонів – це є адмінресурс. І, відповідно, <clears throat> я думаю, це також один з чинників, де він не хоче підписувати асоціацію. Що буде завтра? Ми зробимо, ми будемо намагатися зробити так, щоб Янукович, як людина, яка обіцяла е, підписати угоду і її провалила, е, пішов в відставку, тобто імпічмент. Має бути відставка уряду Азарова. І двадцять четвертого неділю опозиція закликає громадян України в центрі Києва на мітинг. І ми маємо, суспільство має показати свою силу, як вона, як воно вміє показувати, як це було у дві тисячі четвертому році, як було в дев'яностому році на студентській революції. І, відповідно, все зробити для того, щоб ця влада, яка відзначилася соціальною і національною українофобією, а тепер ще й провалила всі зовнішні, зовнішньополітичні сподівання сорока шестимільйонної нації, пішла раз і назавжди, і зробити все для того, щоб не було навіть передумов їхнього повернення в, на, на владний олімп в українській державі.
Дякую. Нагадаю, що сьогодні опозиція блокувала трибуну Верховної Ради. Опозиція вимагає завтра приходу до парламенту Миколи Азарова зі звітом. Напевно, ініціює опозиція відставку уряду. Андрій Міщенко.
Ви розумієте, ці люди, вони, якщо вдарятися, вдаватися в їхнє минуле, вони й досі не осягнули капіталізації української держави. Вони досі не розуміють, що це за держава. Це держава, яка знаходиться в центрі Європи де-факто. Це держава, яка є перша за територією в Європі. Вона там частково поступається Франції за рахунок там колоніальних територій. Це держава, яка має п'яте за кількістю населення України, Європи. Більше того, це є християнська держава, це держава, яка має певні цінності, сімейні традиції. Тобто вони міряють категоріями, дадуть двадцять мільярдів чи не дадуть. Про що ми говоримо? Є європейські цінності, це є відкрите громадянське...
Это нормальные торги. Это нормальные торги.
Ні, ну, товариство, нормальні торги, але...
Ему надо выборы делать.
Правильно, тому що йому треба дотягнути, залатати якісь мінімальні дірки, перед виборами викинути, ще по старих, так, по старих законах провести свою виборчу кампанію.
Дадут денег, если добьется.
Ну. Але ми маємо для себе розуміти, які є вигоди. Вони навіть не можуть осягнути стратегічну капіталізацію. Тобто вони діють реально як політики. На рік, на півроку, от як піхота біжить, і вони отак от тактично дивляться, який взяти окоп. А стратегічно, тобто як глянути зверху на карту, що, які вигоди в результаті може отримати Україна, їм просто це не дано. Е, товариство, е, рано чи пізно Україна буде в Європі, тому що українці питомо завжди сповідували європейські цінності. І тут важливо, якщо ми говоримо вимірами мільярд туди, мільярд сюди, ми маємо для себе розуміти, що нація, яка між хлібом і свободою вибирає хліб, в результаті вона втрачає і свободу, і хліб.
Дякую.